Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні в нас неділя, такий сонячний гарний день. Вранці був мороз, десь приблизно 10-12 може. Все замерзло, водичка замерзла, там уже лід трошки розтає. І в крані навіть вода у нас у хаті не текла, бо всі труби позамерзали. А зараз таке гарне сонечко вийшло, наче того морозу й не було. І де-не-де вже бачу, проростає травичка зелена. Це дуже радісно. Кажуть, що скоро буде потепління. Ну, що буде, ми не знаємо. Буває, що і в березні йде сніжок і засипає землю. Це хочу показати вам, у нас тут все сухо було. А отут ось вибиваються росточки, проліски, вон там теж вибиваються. А тут уже появилися біленькі, такі гарненькі. Так, ось у нас тут теж красота. Ну, в основному тут сухо, я не копала цю діляночку, бо багато квітів є посаджені з коріннями, щоб їх не повредити. А вже грабельками потім погребемо і все буде добре. Тюльпанчики бачу, що вже сходять. Так що скоро-скоро вже пахне весна. Можливо, не по всій території України так, тепло. Ну, у нас тут така погодка. Пишіть, які погоди у вас. Буду рада почитати. Нас дивляться на Західній Україні. І Кривий Ріг теж. Ой, в Кривому Розі цієї ночі писали Київ, Кривий Ріг. Там таке страшне робилося. Бідні люди мучаться. Не можна жити спокійно, не дають спокійно жити. Ну, що ж ти зробиш? 24 лютого, це у нас буде завтра, день молитви. Все, як всеукраїнський такий день молитви за Україну, щоб вже скоріше ця війна закінчилася. Я прийшла до козичок, вони не голодні, на сонечки вигріваються. Тут у нас ті, що мають окотитися, кругленькі. Ось Марта, мабуть, Марта перша нас порадує. Вона вже така кругла, вже ледве ходить. Ночка теж, ну не дуже така вона кругла, але вим'ячко, я бачила, набирає.
Ось. Це у нас хто ти? Хто ти в нас? Ти у нас Розочка. Розочка. А отам іде Ромашечка, то Мартина. Мартина доця. Теж у неї наливає вже вімечко. Оці три, може, в першу чергу. А ці всі. Казав чоловік, що ця козочка у нас Аврора сама менша, каже, видно, ще і вона не покрита. Бо не видно по неї, щоб вона. Ну, побачимо, буде видно. Вона у нас народжена у квітні місяці, кінець квітня. Оце дві сестрички. Оце у нас від первокоток. Ми вирішили їх залишити. І тому будуть вони пізніше трошки, це не страшно. До цього дня нам казали, що від первокоток не треба залишати, бо вони слабі, бо з них толку не буде. Ну, ми якось так, наче їх жалко було, ми залишили. І ось буквально недавно ми спілкувалися з одними людьми, і вони сказали нам, що в Європі, навпаки, для розведення господарства, для того, щоб стадо було крепке, залишають саме від первокоток, бо це є чисті породи, чиста кров. Тому тепер я вже точно впевнена, що ми правильно поступили, що залишили цих двох. І може не так швидко буде, як ми хочемо. Придеться ще 2 рочки почекати, поки вони нам подарують козочок і будуть доїтися. Ну, але будемо знати, що вони від... Одна рогата получилася, ось вона, розочка, а одна без рога, як на зааненську породу схожа. Їхній батько чистий зааненець, покривав наших кіз минулого року. Так що, якщо у вас, хто тримає кіз, є кози, можливо, первокотки, напишіть, я буду теж рада почитати ваші досвіди з первокотками. Ну, те, що ми бачимо ось в цьому році, хто у нас окотився з первокоток, ми задоволені усіма. У нас 3 первокотки окотилися. І всі вони, ну, слава Богу, не сказати, що прям так сильно багато молока дають, ну, принаймні більше дають, ніж та коза, якій 7 років. Так як вони годують малят, то у нас молока небагато, там остаточки, що виходить, але бачимо, що вже за перший рік, уже, слава Богу, вже щось є. Так що, дай Бог, що це буде добре, якщо первокоток тримати, і воно і для розведення чиста порода, і на молочко хороше. Молочко хороше, солодке. Пробували дівчата мої.
І сказали, що те, що від первокоток, пахне, а те, що від старої козочки, у нас коза Саша, має запах. Так що, може, дійсно, от ці козочки, що молодесенькі такі, і від первокоток у них і буде і молочко чистеньке, те, що нам треба. Нехай буде його трошки менше, але будемо знати, що воно хороше. І собі приготувати щось, і як будемо молочні продукти робити, там бринзу, сир, теж буде хороше, солодке. Так, піду подивлюся, що роблять наші дівчата в сараю. У нас закриті, так як мороз, ще трохи є, ще не розстав, вон і лід. Так, тут тіньочок і не розтає, то там закриті. Єдина у нас одна козочка, вон, ця жасмінка лежить. Вона на дворі, вона любить на свіжому повітрі бути. Вона на дворі. Там сіно, вона лежить на сіні, то я не думаю, що буде щось. О, а це Жасмінкина доця, Сарочка. За мамою плаче. Вчора і позавчора Сара у нас пляшечку пила. Я її спеціально закриваю, щоб вона проголодалася. І потім вона п'є з пляшечки. А молочко Жасмінки ми ранішнє вже забираємо собі. Там у нас є наморожене молоко, то я його розморажую і даю їй. І ще одна козочка у нас теж п'є молочко. Де вона? Ага, тут вона, Даночка. Ой, як голосно ти кричиш. Все це ті, що мені получилося. Ох ти ж, мамина доця. Ті, що получилося привчити на пляшечку. Більше нікого поки не можна. Треба відлучати, мабуть, так від мами надовго. Може, тоді захочуть пити. Ой, дівчинка, ти така хорошенька. Значить, є одна проблемка. Може, з одної сторони проблема, а може і ні. У нас, тихо, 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 не плач. У її мами 4 соска. І коли вона народилась мала, ми не звернули увагу. І тепер, коли роздивилися, в неї так само 4 соска. І сказати, що це дуже сильно добре, не можу. Сказати, що погано, теж не можу. Коротше, це ми ще досліджуємо і пробуємо, тому що доїти таку козу не дуже легко. Тихо, тихо, тихо. Ці соски один біля одного, і незручно взяти її. Теж консультувалися, що робити з такими козами, чи видаляти там ті лишні. Діляться думки, одні кажуть, що таких кіз треба прибирати одразу після народження, інші кажуть, що Це дуже молочні кози будуть. Так що слідуюче відео я підготую, покажу, розкажу, які у нас получилися чотирьохсоскові кози. І чому це произошло. Це якесь відхилення, чи це норма, чи що це таке, не знаю. Я досліджу це питання. Якщо хтось із вас знає про це, пишіть. Слухала я теж YouTube. Багато хто пише, що вони нічого поганого не приносять. Якби, вірніше, нічого поганого, що є 4 соска, все одно доїться тільки 2, 2 із них просто так. А в нас вийшло, що доїться всі 4 у Жасмінки. Ну, якось покажу вам, будемо доїти, як це воно виглядає. І буду ділитися. Може, хто стикався теж. Ну, так вирішили вже залишити. Козочка хорошенька, їсть добре, апетит хороший, виглядає добре, здоровенька. І вирішили тримати, тому так уже й буде. Будемо доїти і ділитися досвідом. Ну що, дівчата, тут у вас все добре. Сіно їмо, відпочиваємо. І варила кашку, теж покажу, яка кашка. Ось. Отака кашка в нас. Це дроблене зерно, тільки пшениця. Бо я переживаю ставити щось інше. Потрошки даємо. І помітила, що прибавили молочка. То дай Боже, може буде трошки більше. Ну, це вони поїли скільки могли. Я більше їм не буду напихувати, а вона ще тепленька. То я рештки винесу тим, що на дворі, хай доїдають. Так, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Закриваємося. Не хочу, щоб виходила вона. Хай проголодається. Все, а це вам, дівчатка. Їжте. Друзі, дякую вам, що були сьогодні зі мною. Всім дякую за перегляд, за лайки, за коментарі. До зустрічі в слідуючому відео.